Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Холод Роман Олексійович, позивний «Вікінг», герой-захисник, капітан військової частини А 0501, В 6250, 92-ї ОМБр, 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, якому назавжди 33 роки. Народився 12 січня 1990 року в селі Деркачівка на Сумщині. З дитинства ріс дужим, але допитливим та щирим хлопцем. Позивний «Вікінг» з'явився не випадково, завдяки зросту та відвазі Романа. Зростав хлопець у люблячій сім'ї. Батько пройшов Афганістан, в рідному селі працював водієм колгоспу «Зоря». Мати була секретарем правління. Мав молодшого брата Богдана. Разом із братом вони старалися бути опорою для батьків, а завдяки батьку хлопець захопився принципами роботи різних механізмів. У 1997 році родина переїжджає в село Шандра Миронівського району Київської області. В родині згадують, що Роман швидко знайшов нових друзів на новому місці. У 2007 році Роман закінчив Шандрівську ЗОШ та вступив до Ржищівського ліцею номер 23. По закінченню навчання хлопець здобув відразу три професії – слюсаря, водія та тракториста. Відчуваючи тягу до знань, Роман вступає до Таращанського аграрного коледжу здобути професію механіка. Роки навчання були для хлопця роками становлення його як особистості та людини. Він багато читає, намагається не тільки майструвати механізми, але й створювати своє. Друзі згадують його як людину, що замислювалася над історією, захоплювалася Україною, читала вірші і при цьому могла полагодити будь-який механізм від чайника до автівки. Вторгнення русского міра усе змінило. Герой каже рідним, що не час сидіти на дивані, й вступає до лав ЗСУ. 3 березня 2014 року Роман стає частиною незламної військової частини А-2167 В-0849 у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, захищає українські землі, учасник бойових дій. Він служить у найгарячіших точках на Луганському напрямку. Його мрія – бути на передовій та вирішувати хід цієї війни. З 2015 по 2019 навчався в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у місті Львові. Після закінчення академії був направлений для проходження служби в званні лейтенанта в місто Чугуїв на Харківщині на посаду командира кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону. В 2022 році присвоєно звання капітана, був командиром стрілецької роти стрілецького батальйону 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України, військова частина А 0501 В 6250.
Сам він ні на що не скаржився рідним, кожен раз говорив: «У мене все нормально». Побратими згадують Романа взірцем стійкості та надійним товаришем, якому нерідко завдячували своїм життям. Дуже часто його називали «суцільна доброта», бо Роман міг останнє віддати, аби допомогти другові в скрутній ситуації. Від першого шлюбу у Романа залишився неповнолітній син Тимофій, та Роман завжди мріяв про сімейне гніздечко, одружився вдруге. Перед повномасштабною війною з дружиною Христиною придбали житло в місті Пустомити, що на Львівщині. Коли Романа не стало, Христина була на четвертому місяці вагітності. Вже без Романа народилася донька Вікторія. Роман був нагороджений орденом «За мужність» другого ступеня, чим пишалися усі рідні. Але 18 квітня 2023 року велике та любляче серце вікінга зупинилося від ран в населеному пункті Новоселівське Луганської області внаслідок важких поранень, які він отримав під час виконання бойового завдання. 25 квітня у храмі Вознесіння Господнього у місті Пустомити захисника в останню путь проводили рідні, побратими та друзі. Героя було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Молодий капітан, якому тепер назавжди 33 роки, до останнього захищав кордони батьківщини, аби наші діти жили вільними. А хотів наживати добра із коханою та ростити донечку та сина від першого шлюбу. Посмертно присвоєно звання майора, має нагороди 6 медалей. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.